Для керівників закладів загальної середньої освіти сьогодні був проведений освітній івент. Має він символічну назву «В унісон до перемоги». Були проговорені основні напрями розвитку освіти і поставлені основні завдання, визначені ризики щодо роботи у наступному навчальному році. Сьогодні вже підвели підсумки, тобто працювали в групах наші керівники, підготували пропозиції, ці пропозиції були озвучені, ну а також спікерами, співдоповідачами і співспікерами були і управлінці, і е, представники комунальних підприємств, наприклад, єДніпро презентували ось таку цікаву програму myBook. Тобто різнопланово в партнерстві і батьківська рада при міському голові, і педагогічна рада, і керівники управлінь. Ну і дуже щасливі тим, що нас також привітав міський голова Борис Філатов.